Усім привіт! Ви дивитесь канал M&A. В цьому відео я пропоную вам розглянути тему властивості множення. Але перед тим, як ми почнемо, я попрошу вас поставити лайки і підписатися. Отже, розпочинаємо. Нехай у нас на столі є певна кількість упаковок із печивом, причому їх є 6 рядів, і в кожному ряді є 7 упаковок. Наша задача знайти загальну кількість упаковок із печивом на цьому столі. Що ми можемо зробити? Ми можемо помножити кількість упаковок в одному ряді на кількість рядів, тобто 7 упаковок на 6 рядів, і отримати 7 помножити на 6 дорівнює 42. З іншого боку, ми можемо помножити спочатку кількість рядів на кількість упаковок в одному ряді, тобто 6 рядів на 7 упаковок, і отримати 6 помножити на 7 дорівнює 42. Тобто ми бачимо, що ми можемо для знаходження загальної кількості упаковок помножити 7 на 6 або 6 помножити на 7 і отримати 42. Таким чином, ми можемо зробити висновок, що 7 помножити на 6 дорівнює 6 помножити на 7. Отже, ми з вами підійшли до формулювання першої властивості множення, яка носить назву переставна. Отже, при перестановці множників добуток не міняється. Буквено це можна записати наступним чином. А помножити на b дорівнює b помножити на а. Розглянемо наступний приклад. У нас все так само є 6 рядів по 7 упаковок в кожному ряду печива. І тепер ми ще знаємо, що в кожній упаковці знаходиться 4 печива. Нам необхідно сказати, скільки ж всього печива знаходиться на столі. Ми вже знаємо, як знайти кількість упаковок. Ми можемо помножити 7, кількість упаковок в одному ряду, на 6, а потім цю кількість помножити на 4, тобто кількість печива в одній упаковці. Таким чином ми отримаємо 7 помножити на 6, а потім помножити на 4. В результаті отримаємо 42 помножити на 4, отримаємо 168. А можна зробити інакше. Ми знаємо, що в одному ряду у нас є 7 упаковок. Тому ми можемо помножити наших 7 упаковок на 4 печива, тобто кількість печива, які лежать в одній упаковці, а вже потім помножити на кількість рядів. Тобто ми отримаємо наступне. Тобто 7 помножити на 4, а потім помножити на 6. Ми отримали 28 помножити на 6 і так само отримали 168. Тобто ми бачимо, що ми можемо знайти загальну кількість печива, спочатку знайшовши загальну кількість упаковок, тобто 7 помножити на 6, а потім помножити на 4 і отримати 168, а можемо 7 помножити на 4, а потім помножити на 6. Тобто можна і так, і так. Тобто ми обчислюємо або так, або так. І ми приходимо до висновку, що 7 помножити на 6, а потім помножити на 4, дорівнює 7 помножити на 4, а потім помножити на 6. І отже, ми з вами підійшли до формулювання другої властивості множення, яка називається сполучною. Отже, для того, щоб множити добуток двох чисел на третє число, можна перше число помножити на добуток другого і третього. Буквено це можна записати наступним чином. Добуток чисел А і Б помножено на С дорівнює А помножено на добуток чисел Б і С. Переставна і сполучна властивість множення дають нам можливість групувати множники так, як нам буде зручно. Розглянемо приклад. Нехай нам необхідно виконати множення 5 помножити на 12, помножити на 3 і помножити на 20. Ми можемо використати наші властивості. Отже, давайте спочатку запишемо ось що. 12 помножити на 3 в дужках, помножити на 5 помножити на 20.
12 помножити на 3 дорівнює 36. 5 помножити на 20 дорівнює 100. Отримали 36 помножити на 100 і отримали 3600. Розглянемо ще один приклад. Нам необхідно виконати множення. 5 помножити на х помножити на 3 і помножити на y. Дорівнює. Розкриваємо дужки, пишемо 5 помножити на 3, закриваємо дужки, помножити, відкриваємо дужки, х помножити на y. Таким чином ми бачимо, що у нас є добуток чисел і добуток букв. Тоді ми отримаємо 5 помножити на 3 дорівнює 15, помножити, а добуток х на y дає нам x, y. І в результаті ми вже знаємо, що ми оцей знак множення можемо не писати. Тому ми отримаємо з вами 15 x, y. Повернімося до нашого печива. Уявімо собі, що у нас 4 ряди – це упаковки печива з шоколадом, а 2 ряди – це упаковки печива з горішками. Отже, ми можемо обчислити загальну кількість печива таким чином. Знайти суму рядів печива з шоколадом і з горішками, а потім помножити на кількість упаковок у ряді. Тобто ми отримаємо з вами наступне. В дужках сума 4 і 2 помножена на 7. В результаті отримаємо 6 помножити на 7 дорівнює 42. А також ми можемо знайти загальну кількість упаковок, якщо ми 4 ряди нашого печива з шоколадом помножимо на 7 упаковок.
І потім додамо ще наших два ряди, помножених на 7 упаковок. Це вже будуть ряди з печива з горішками. Тому ми з вами можемо отримати наступне. 4 помножити на 7. 4 помножити на 7. Додати 2 помножити на 7. 2 помножити на 7. Отримаємо 28 плюс 14 дорівнює 42. Тобто ми можемо в такому випадку обчислити загальну кількість упаковок з печивом або цим шляхом, або цим шляхом. І як бачимо, що ми дістанемо і тим, і тим шляхом однакове число, тобто 42. І ми можемо прийти до такого висновку, що сума 4 і 2 помножена на 7 дорівнює сумі добутків 4 і 7 та 2 і 7. Таким чином, ми з вами підійшли до означення ще однієї властивості множення. Отже, розподільна, або як її ще називають, дистрибутивна властивість множення. Для того, щоб суму помножити на число, можна помножити кожен із доданків на це число і отримані добутки додати. Буквено ця властивість виглядає наступним чином. В дужках а плюс b помножити на c дорівнює а помножити на c плюс b помножити на c. Виявляється, що розподільна властивість справедлива і для віднімання. Тобто, коли у нас ось тут замість додавання стоїть знак мінус. Формулюється ця властивість наступним чином. Для того, щоб різницю помножити на число, можна зменшуване і від'ємник помножити на це число, а потім від першого добутку відняти другий. Буквено ця властивість запишеться наступним чином. В дужках а-b помножити на c дорівнює а помножити на c мінус b помножити на c. Дистрибутивну властивість множення використовують для зручності обчислень і для спрощення виразів. Розглянемо приклад. 22 помножити на 34 додати 78 помножити на 34. За дистрибутивною властивістю множення ми маємо. Відкриваємо дужки.
22 додати 78, закриваємо дужки, помножити на 34. Дорівнює. 22 плюс 78 – це 100. Тому ми записуємо 100 помножити на 34. І в результаті ми отримаємо 3400. Розглянемо наступний приклад. 98 помножити на 34. Ми, звісно ж, можемо помножити це в стовпчик, а можемо скористатися дистрибутивною властивістю відносно віднімання. А саме, запишемо 98 як 100 відняти 2. Звісно ж, у дужках. Помножити на 34. Тепер 100 помножити на 34 відняти 2 помножити на 34. Дорівнює. 100 помножити на 34 – це 3400. Відняти 2 помножити на 34 – це 68. І це буде дорівнювати 3332. Розглянемо наступний приклад, де нам необхідно спростити ось такі вирази. Почнемо з першого. 5а плюс а. Якщо коло а немає жодної цифри, це означає, що воно у нас одне. Тобто ми можемо записати, що це буде дорівнювати 1а. Тобто ми маємо на увазі, що це 5а плюс 1а. Так. І тепер за розподільчою властивістю множення відкриваємо дужки, маємо 5 плюс 1 помножити на а дорівнює 6 помножити на а дорівнює 6а. Як ми бачимо, ми можемо додати два вирази, в яких однакова буквена частина, і зміниться лише число. При цьому треба додати лише число. Так само працює і з відніманням. Але для того, щоб в цьому пересвідчитись, давайте ми розглянемо з вами наступний приклад. 18c плюс 12c мінус 10c.
За розподільчою властивістю маємо. Відкриваємо дужки 18, додати 12 і відняти 10 і помножити на це. Дорівнює 18 плюс 12 отримаємо 30, відняти 10 отримаємо 20 і помножити на це. І отже отримали 20c. Тобто ми можемо додавати і віднімати вирази з однаковою буквеною частиною, при цьому буде змінюватися лише число, яке стоїть перед ним. 18c плюс 12c дорівнює 30c, відняти 10c дорівнює 20c. Давайте ми з вами тепер розглянемо третій приклад. 8х мінус 2х плюс 3. Ми бачимо, що перший вираз і другий вираз містить буквену частину, а третій ні. Тому я можу застосувати розподільну властивість лише для першого і другого виразу. Я відкриваю дужки і записую 8 відняти 2 помножити на х, додати 3. Дорівнює. 8 мінус 2 ми отримаємо 6, помножити на х, додати 3. Дорівнює 6х плюс 3. І ми не можемо додавати вирази з буквеною частиною і без. Наша сума так і буде залишатися. Тобто це не буде 9х, це буде 9, це буде 6х плюс 3. Отже, таким чином воно і залишається. Ще варто сказати, що ви помітили, що ми, коли обчислювали, коли застосовували властивість, ми брали в дужки 18, 12 і 10, а це якби виносилось, ніби як воно залишалося за дужками, тобто ми множили вже після цього. І ось ви бачите, що це є і тут, і тут, і тут. Така дія називається винесення спільного множника за дужки. А якщо у нас навпаки є зворотня дія, тобто, як, наприклад, у такому прикладі 8 помножити на а плюс b, то ми отримаємо вираз без дужок, тобто 8а плюс 8b. І така дія називається розкриттям дужок.
Також розкриття дужок буде називатися тоді, коли 8 у нас буде з іншого боку, тобто дужка помножити на число, і якщо в дужках буде мінус, тобто 8 помножити на а мінус b і а мінус b помножити на 8. Процес, коли ми позбуваємося дужок, називається розкриттям дужок. Раніше у цьому відео ми вже з вами зустрічалися із дією, при якій нам потрібно було помножити 34 на 100, і ми отримали 3400. Давайте взагалі розглянемо, як відбувається множення на 10, 100, 1000, 10 тисяч і так далі. Але перед цим я б хотів би ввести деяке поняття, що ми 10, 100, 1000 будемо називати розрядними одиницями. Тобто 100 в нашому конкретному прикладі це розрядна одиниця сотень. Отже, для того, щоб натуральне число помножити на розрядну одиницю, тобто 10, 100, 1000, 10 тисяч і так далі, необхідно справа від цього числа дописати стільки нулів, скільки їх є у розрядній одиниці. Тобто для того, щоб помножити 34 на 100, нам потрібно записати 34 і справа записати 2 нулі, оскільки 100 містить 2 нулі. Тому ми отримаємо 3400, тобто 34 і 2 нулі справа. А наприклад, щоб помножити 521 на 10 тисяч, нам до 521 необхідно дописати справа 1, 2, 3, 4 нулі. І таким чином ми з вами отримали число 5 мільйонів 210 тисяч. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь, залишайте коментарі і ваші побажання стосовно наступних тем і завдань, а я буду чекати на вас у наступних відео. До побачення!